Добрий день, діти! Рада зустрічі з вами! На вулиці так яскраво світить сонце, заглядає до нас у віконце. Хоч не так вже сонце гріє, але на небі до нас посміхається і радіє. З нами хоче привітатись, давайте і ми з ним привітаємось за допомогою музичного вітання. З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається із нами. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко, засяй. Діти радо привітай, разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко, засяй. Діти радо привітай. Погляньте, діти, настала чарівна пора. До нас у парки, ліси, на поля завітала осінь золота. На деревах різнобарвні листочки шарудять, перешіптуються і додолу летять. Давайте ми з листочками в веселу гру пограємо, затанцюємо і закружляємо.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на руку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на друзів опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Ой, діти, подивіться, з неба крапають краплинки. Невже починається дощик?
Привіт, привіт! По лісочку на галявині я гуляв, землю рясно поливав. Вирішив до вас у гості завітати, з вами весело пограти. Звати мене Неслухняний дощик, а все тому, що я полюбляю забавлятись, жартувати, веселитись і грати. Ось зараз всіх вас промочу, пожартую досхочу.
Зачекай, дощику, ти дітей не лякай, краще з нами веселу пісню заспівай. А пісня називається «Неслухняний дощик».
Ой, та це ж пісенька про мене. Я з радістю з вами заспіваю.
Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань не лися, Краще в гості заходь, у теплі погрійся.
З вами весело, малята, хочу ще у гру пограти, яка називається «Сонечко і дощик».
Діти, а давайте пограємо з дощиком. Дощик, розкажи, будь ласка, правила цієї гри.
Діти, слухайте уважно. Коли світить сонечко, можна йти гуляти, тупотіти ніжками, навіть танцювати. А як дощик накрапає, чарівна парасолька вас від дощу заховає.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти. Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала. Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти. Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала. Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти. Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Дякую, дощику, за таку цікаву гру. Ми з задоволенням грались, від тебе, дощику, утікали і ховалися під чарівну парасольку.
Дощиком вас усіх налякав, з вами пісню веселу співав і у гру пограв. Час мені додому вирушати. До побачення, малята!
Діти, я сподіваюсь, вам сподобався наш новий друг. Давайте згадаємо, як його звати. Правильно, неслухняний дощик. Ми сьогодні співали для нього гарну пісеньку, яка теж називається «Неслухняний дощик». А ще ми з вами бавились з різнобарвними кольоровими листочками, танцювали з ними і кружляли, грали у веселу гру. Згадайте, як вона називається. Правильно, сонечко і дощик. Молодці, діти! До побачення, до нової зустрічі!